Сучасна класика або неокласика в інтер'єрі – це відгомони неокласицизму всіх століття, стриманого і респектабельного. В цілому неокласика – це якийсь збірний образ з реплік самих різних класичних напрямків, відмовившись від усього надмірно помпезного і незручного. Сучасна класика залишила собі тільки кращі риси традиційних класичних інтер'єрів. Як оформити свій інтер'єр в стилі неокласики вишукано і зі смаком. Розбираємося сьогодні. К стилю, коли і де з'явився в наші дні як сучасне трактування неокласицизму в Європі всіх століття, основа стилю – симетрія, бежеві тони, витончена і помірна декоративність, яскраві імена – Жан-Луї Давид, Роберт Адам, Вільям Морріс. П'ять правил оформлення інтер'єру в неокласичному стилі. один. Відкрите планування, високі стелі, еркерні вікна, арочні отвори, високі стелі і велика кількість вільних площ. Таке планування ідеально підійде для сучасної класики. Не біда, якщо житло скромного метражу, неокласичний інтер'єр пластичний і підлаштується під будь-яку квадратуру. Якщо дотримуватися одне важливе правило, чим компактніше простір, тим менше повинно бути в інтер'єрі помпезності і декоративності. Обстановка з ухилом в бароко або ампір добре ляже в просторому будинку і геть зіпсує тісну квартиру. Два. Оздоблення, ліпний декор, керамограніт, якісні матеріали у неокласичному стилі для оздоблення стін використовуйте декоративну штукатурку або шпалери, для підлоги – паркет, плитку або керамограніт. Якщо зважитеся на плитку, вибирайте матеріал з хорошою імітацією під онікс або мармур. Як у плитки для підлоги Jurassic, ідеї укладання можна почерпнути у Девон Девон Сіціс Петрацерс, сучасна класика. Фішка цих брендів. Вибираючи паркет, не обмежуйтеся стандартною укладанням зі зсувом дошки на третину. У стилістику сучасної класики органічніше впишеться паркет ялинкою, ромбами і більш складні типи укладок. Зверніть увагу на дизайн модульного паркету Lab Arte. Цей стиль немислимий без ліпного декору. Плінтуси і стильові карнизи вибирайте широкі, з декоративними елементами, можна з нотками сталінського ампіру, можна орієнтуватися на класичний карниз з пінополіуретану. Включайте в інтер'єр молдинги, ними можна обрамити вставки з акцентних шпалер, обклеївши основний простір фоновими. Також в неокласичний інтер'єр відмінно впишуться декоративні стінові панелі, три меблі з натурального дерева з помірним декором. Для неокласичного стилю меблі вибирайте з натурального дерева з різьбленням, хованими елементами або ніжками, використовуйте консольні столики, пуфи, банкетки, розташовуйте їх симетрично, кількістю кратному двом, Класика немислима без ритмічності і повторення. До речі, всі предмети можна знайти в каталозі товарів Центру дизайну та інтер'єру «Експострой на Нахімовському». Обов'язковий атрибут класики – наявність каміна і годинника, бажано отриманих у спадок від бабусі дворянки. Для неокласики ж дозволено прикрасити будинок фальшкаміном або декоративним порталом, а годинник пошукати на блошиному ринку, штори з гобелена, натурального шовку або оксамиту підв'яжіть підхопленням з об'ємними важкими кистями. Додайте в інтер'єр аксесуарів, канделябрів, дзеркал в масивних симетричних рамах. Але не забувайте, що неокласика не терпить надмірностей. чотири. Спокійна колірна гамма. Рослинні принти інтер'єр в сучасній класиці – ідеальний варіант для шанувальників бежевих, молочних, блідоблакитних, винних і пудрових а-ля Марія Антуанетта відтінків. Додавайте золото, срібло, патину в помірній дозуванні, щоб обстановка не виглядала безформним світлим плямою. Використовуйте меблі, штори і текстиль з темними обводками по контуру. У неокласичний інтер'єр органічно впишеться дамаск, витіюватий симетричний візерунок рослинної тематики, принт в мухи, королівська лілія і англійська смужка. Якщо хочеться внести в інтер'єр дещицю історії, шукайте її у фабрики Йорк. Багато класичні колекції шпалер цього бренду відтворені за архівними історичними документами і друкуються на оригінальних верстатах ксік століття. Будьте обережні з меандром. Його так часто використовували в дизайні окологречеської продукції, від керамічної плитки до йогурту, що цей малюнок втратив величність. п'ять. Велика кількість світла, кришталеві світильники, бічне освітлення, люстра в неокласичному інтер'єрі, композиційний центр, тому добре, якщо вона буде великою і величною, з декором з кришталю або муранського скла. Біля основи можна змонтувати декоративну розетку, підбирайте додаткові джерела світла, бічні світильники, бра-торшери, віддзеркалюйте і купуйте відразу парою, заздалегідь продумуючи, де і як їх симетрично повісити. На обкладинці. Дизайн-проект Варвари Шабеліникової. Мрієте оформити інтер'єр в стилі неокласики, але не знаєте, з чого почати. У центрі дизайну та інтер'єру «Експострой на Нахімовському» ви можете придбати всі необхідні матеріали і отримати безкоштовну консультацію професійного дизайнера. Запишіться прямо зараз.